Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про те, що насправді стоїть за білим шумом про так звані мирні переговори, чому мене непокоять соціологічні дослідження з цього приводу, а також про те, що зараз відбувається із українськими зрадниками в Росії. Поговоримо про деяких народних депутатів, і чинних, і колишніх, і не забудемо також про московських попів. Буде насичено. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити ваші вподобаєчки, писати ваші коментарі та поширювати це відео, адже так його побачить більше людей. Будьте активними. А зараз несемося.
Без кісток.
Отже, в наших і не лише в наших ЗМІ почався якийсь неймовірний щитшторм про мирні переговори з росіянами. Ну, давайте почнемо із головної новини. Переговори України з Росією в рамках другого саміту миру можуть розпочатися, навіть якщо на той момент окупанти не виведуть війська з усієї української території. Таке сказав Зеленський одразу кільком зарубіжним медіа. Це Agence France Presse, Le Monde, L'Équipe та Libération. Французам він це сказав. У глави держави поцікавилися, чи змінилися умови України для переговорів з Росією, тобто чи обов'язковою умовою є повне виведення російських військ з території. А Зеленський сказав таке, це не означає, що в цей момент початку переговорів у рамках другого саміту миру, ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання, ні, це не означає. Водночас Зеленський не уточнив, що такий сценарій повного відновлення територіальної цілісності до початку переговорів є справедливим, але це не означає, що він здійснений лише за допомогою зброї. За словами Зеленського, Україна та більшість країн світу планують підготувати мирний план, і після цього такі питання можна буде вирішити дипломатичним шляхом. Друзі, мав це все зацитувати, власне кажучи, і буду ще багато чого сьогодні цитувати. Друзі, вся ця дискусія про мирні переговори має кілька вимірів. А і давайте їх перелічимо і по кожному з них окремо пройдемося. Отже, це дипломатичний вимір чи аспект, коли Україна має демонструвати світові, що готова до переговорів і готова до миру, хоче миру, дуже прагне миру. Далі, фактичний. Чи можуть відбутися ці переговори? Чи вони щось узагалі можуть дати? І я би ще вибрав іще один, зазначив ще один вимір. Це ми його можемо називати по-різному, наприклад, вимір суспільної думки або вимір впливу російської пропаганди та російського ІПСО на нашу суспільну думку. Це вже як подивитися. А йдеться про те, наскільки Росія намагається втягнути нас у свою гру і фактично змусити капітулювати. І наскільки тут на це ведеться в першу чергу наше суспільство. Отже, давайте почнемо із дипломатичного виміру. Україна вже проголосила, що готова досягнути справедливого миру дипломатичним шляхом. Для цього Україна вже скликала саміт миру, для цього До цього саміту миру намагаються залучити якомога більше міжнародних акторів. Для цього в західні ЗМІ наша влада постійно намагається вкидати різні меседжі про те, що ми за мир, ми за мир, ми за мир. Власне, те, що ми чули від Зеленського. Потім, правда, речникам від влади доводиться пояснювати, а що малося на увазі. І тут виходить, так би мовити, не дуже добре. Виходить Подоляк і починає розводити. Самі послухайте.
Правильно себе ну, позиціонувати. Україна говорить про те, що ми так готові до переговорного процесу, щоб російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження типу, ну ми там війна йде, але ми готові до переговорів, Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів, це головний пункт. Так? Ну, тобто переговори, безумовно, потрібні, але пункт номер два, на яких умовах, на яких підставах будуть йти ці переговори. І тут Україна чітко говорить, так, давайте вести переговори на умовах, які спираються на міжнародне право як концепція, і головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність держави, ну, суверенітет держави.
Мені здається, що люди з першого разу не завжди можуть зрозуміти, що хотів сказати Подоляк. Мабуть, він хотів заспокоїти українців, що ми тут зараз зробимо вигляд, що ми готові до переговорів, але ж ви самі розумієте, що Росія жодних переговорів не хоче, тому ми в будь-якому випадку продовжуємо наш шлях таким, яким він є зараз. Хоча тиждень тому Подоляк був більш категоричнішим.
Но не могут быть переговоры, когда страна-агрессор остается на вашей территории, соответственно, продолжает агрессию в том или ином виде, потому что наличие оккупированных территориях в любом случае это и есть продолжение агрессии, даже если в этот момент конфликт заморожен, даже если в этот момент вы сидите за столом переговоров. Еще раз, сам факт агрессии это не отменяет.
Ну, от якась певна така делюзія. І, друзі, ми побачили, як ЗМІ розтаскали слова Подоляка на заголовки, на меседжі, і Росія це активно робить, про те, що Україна готова до переговорів, що Україна готова до дипломатії і так далі, і так далі, і так далі. Ми ж розуміємо, як це може сприйматися. Це може сприйматися до того, що так, що Україна готова перестати воювати. Україна готова зупинити вогонь. І це в той час, коли наш головний партнер військовий США перебуває у передвиборному періоді, і ми не знаємо, як там далі складеться наша американська допомога. Тобто Америка тимчасово виведена з гри. І тут, друзі, у наших партнерів, не тільки у Штатів, може скластися така думка, а навіщо озброювати країну, яка вже готова сісти за стіл переговорів? Навіщо продовжувати військову допомогу такій країні? Президент Фінляндії Олександр Стубб нещодавно заявив, що Зеленський зараз перебуває в сильнішій позиції, ну тут як подивитися, і Україна готова до переговорів, мовляв. Тим часом, хочу нагадати, російський наступ на Сході хоч і виснажується, але продовжується. І тут виникає справедливе, на мою думку, питання. А чи ми зараз ось цими заявами дійсно таким чином хочемо хакнути систему, зробити такий фінт вухами і просто намахати Росію, яка намагається перехопити ініціативи щодо миру, а вона намагається? Чи Україна дійсно вирішила піти на переговори з Росією, як це було, наприклад, в Стамбулі? Це дипломатичний аспект питання, ми його проговорили, але це далеко не єдиний і далеко не найголовніший аспект. Давайте тепер поговоримо про аспект фактичний, що означають ці переговори. Фактичний аспект питання залежить не від бажання чи небажання переговорів України, а від бажання Росії вести далі війну, і це бажання нікуди не зникло. Тепер давайте послухаємо дуже уважно, на жаль, це треба зробити, вибачте, але уважно послухаємо верховне пуйло Росії, нашого ворога.
Условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими.
Подчеркну главное. Суть нашего предложения не в каком-то временном перемирии или приостановке огня, как это, например, как этого хочет Запад, чтобы восстановить потери, перевооружить киевский режим, подготовить его к новому наступлению. Повторю, речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
У неуважного слухача, а таких, на жаль, чимало, я впевнений, що таких може бути 90% на Заході, чи там 30, 40, а можливо 50% в Україні. Тож у неуважного слухача може скластися враження, що Путін пропонує відвести війська Запоріжжя, Донеччини, Луганщини та правобережжя Херсона, і таким чином, ну от все, вогонь завершиться, війна завершиться, і там далі якось, ну якось воно буде. Але, друзі, давайте іще раз послухаємо уважно.
Условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Отже, що каже Путін? Ви виводите війська, відмовляєтесь від вступу в НАТО, і тільки тоді Росія починає переговори, які ще невідомо чим закінчаться. Крапка. А далі, друзі, Росія може провалити ці переговори і почати викручувати руки. Потім переговори закінчили і пішли далі. До речі, тоді у росіян з'явиться ще й плацдарм на правобережжі України – це Херсон. Ви уявляєте, як би могли в даному випадку вестися переговори? Я ні. Мені здається, вони в принципі неможливі. Жодним чином і ніяк. Хоча мене дещо насторожує. Насторожує інша річ, яка відбувається довкола мирної ініціативи України і, в принципі, ось цього глобального саміту світу. Нещодавно із західної преси ми дізналися кілька цікавих речей. Наприклад, ось те, що очолити зусилля Києва щодо другого глобального саміту миру доручено керівнику Офісу президента України Андрію Єрмаку. Про це пише Bloomberg. Найважливішим очікуванням другого саміту є те, що він сформулює основні передумови для припинення бойових дій, каже Єрмак. Ми повинні закінчити цю війну якомога швидше, щоб досягти справедливого миру, заявив Єрмак Bloomberg.
Цікаво, і це не єдине, що пише Bloomberg, до речі, стосовно Єрмака. Ось іще один матеріал, який вийшов майже одночасно з цією заміткою, яку я вам процитував. Тут багато маю процитувати, але важливі думки, власне, які пише кореспондентка Bloomberg в Україні. Андрій Єрмак набув надмірного впливу в Офісі президента, а низка урядових відставок, пов'язаних із ним, викликає занепокоєння у західних столицях. Оскільки російський наступ триває вже третій рік, деякі міжнародні прихильники України дедалі більше стурбовані тим, наскільки багато рішень приймає Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, який став єдиною людиною президента, який має прямий вплив на все – від зовнішньої політики до військового планування. Занепокоєння щодо Єрмака з'являється у небезпечний для Зеленського момент, адже Україна намагається відбити новий російський наступ і готується до наступної зими зі зруйнованою енергетичною інфраструктурою. Тоді як вибори в США і можливість повернення Трампа у Білий дім ставлять питання про те, як довго Київ може розраховувати на підтримку своїх союзників. Президент негативно відреагував на критику щодо того, що призначення Єрмака призвело до концентрації влади в обмеженому колі осіб, стверджуючи, що ця критика співпадає з дезінформаційною кампанією, яку веде Кремль. Деякі посадовці порівнюють роль Єрмака із головним виконавчим директором, а Зеленського з головою правління. У травні Єрмак зіграв важливу роль у відставці міністра інфраструктури Кубракова, чиновника, який колись мав зв'язок із Зеленським і був близьким до адміністрації Байдена, кажуть люди, знайомі з процесом відставки. Офіс президента не зміг адекватно пояснити звільнення Кубракова серед інших кадрових змін, що змусило іноземні уряди роздумувати над цим кроком, кажуть співрозмовники. Ось така історія, друзі. Вийшло, що я вам до фактичного виміру переговорів, так, що це по факту означає, якщо ми дивимося на нашого ворога, додав іще й певний політичний вимір, яким є Андрій Єрмак. Але тепер давайте перейдемо до головного, на мою думку, перейдемо до іншого виміру, який я бачу у суспільних настроях і впливу російських ІПСО. Останнім часом стосовно так званих мирних переговорів дуже активізувалася російська пропаганда і російські інформаційно-психологічні операції. Давайте згадаємо, як росіяни вдарили по Охматдиту, після чого наші позитивні блогери чомусь всі як один заспівали, що це політики розкручують цю війну, а взагалі давайте вже миритися. Туди ж ми можемо віднести купу проросійських помийок в Телеграмі, Тіктоці, Ютубі, які також підхопили цю тему. В кінці кінців, волохатий слоупок російської пропаганди, зрадниця Діана Панченко, також яскраво своїми словами це підтверджує.
Я закликаю лише до двох речей. Усвідомити, що Україна може бути успішною, лише маючи нормальні відносини з Росією, Білоруссю, Угорщиною, Польщею, з усіма сусідами.
І друге, вимагайте виборів і перемовин. Пишіть все це у соцмережах, у Телеграм, в Ікс, у Фейсбук. Я знаю, сьогодні це небезпечно. Але якщо ми будемо боятися це промовити, боятись казати, що хочемо миру, завтра буде гірше.
Я ж думаю, що не треба пояснювати, що словами Панченко говорить до нас Кремль.
Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими.
Але якщо ми будемо боятися це промовити, боятись казати, що хочемо миру, завтра буде гірше.
І ось ми бачимо, що російська пропаганда, на жаль, таки почала під'їдати наше суспільство. І ми бачимо в частини наших громадян таку, знаєте, делюзію, я б сказав. Давайте подивимось, 57% українців вважають, що Україна має піти на перемовини з Росією. При цьому, що 57% хочуть переговорів, 71% не готовий відмовлятися від НАТО і 77% не готові відмовлятися від територій, окупованих після 24 лютого 2022 року. У мене питання, а як ці люди, нагадаю, відповідно, 57 і 77, тобто це перетинається, так, там є якась частина людей, відсотків 20, які перетинаються, які одночасно і хочуть переговорів, а може й більше, які одночасно хочуть переговорів і не готові ні від чого відмовлятися. Я якби не беру до уваги той аспект, що ми не маємо відмовлятися ні від вступу в НАТО, ні від територій. Але як вони хочуть цих переговорів, як вони бачать компроміс із ворогом? Знаєте, в мене немає жодного сумніву в тому, яка зараз головна мета росіян і чому ми бачимо те, що ми бачимо. Головна мета росіян зараз повпливати на українців. Як ви бачите, в них це частково виходить, щоб українці тисли на владу, а влада пішла на поступки Росії. Ну і тепер послухайте ще раз, що каже Подоляк, і подивіться на суспільні настрої, які заміряють соціологи.
Правильно себе ну, позиціонувати. Україна говорить про те, що ми так готові до переговорного процесу, щоб російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження, типу, ну ми там війна йде, але ми готові до переговорів, Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів, це головний пункт. Так? Ну, тобто переговори, безумовно, потрібні, але пункт номер два, на яких умовах, на яких підставах будуть йти ці переговори. І тут Україна чітко говорить, так, давайте вести переговори на умовах, які спираються на міжнародне право як концепція, і головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність держави, ну, суверенітет держави.
Подоляк фактично просто говорить те, що хочуть почути. Ну, це моє припущення. І що ми маємо в результаті, друзі? Ми маємо, що Росія почала нас інформаційно хитати. Я хочу вам нагадати, що мета Росії не окупувати якусь частину території, а мета Росії знищити нас повністю, щоб нас не було, щоб України не було, щоб українців не було, були тільки росіяни. Ну, я не знаю, може лишаться ті 57%, але вони тоді будуть говорити російською, лизати дупу Путіну і жити вже не в державі, а на території, де гайки будуть закручені ще більше, ніж зараз на самій Росії, де будуть і розстріли, і тюрми, і десь вся ось ця прекрасна річ, як свобода слова, як ми тут її маємо в Ютубі, її не буде. Не буде ні в Ютубі, ні в соцмережах. Будуть ті, хто лишиться живий і не посаджений, просто шепотітися у себе на кухнях у кращому випадку, як це було в Совітському Союзі. А за коментарі в соцмережах будуть сідати на 15 років. Тому, друзі, я закликаю всіх тримати кукуху чи зозулю, не розхитувати собі голову і нерви, пам'ятати, хто наш ворог і яка його мета. Пам'ятати, що російська пропаганда до вас заходить через TikTok, через Telegram і в першу чергу через російськомовний контент, хоча й не лише через нього. Тож будьте пильні і пам'ятайте, що ворог не має для нас жодного компромісу. Друзі, а перш ніж ми продовжимо, я хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся, ставите вподобаєчки, пишете ваші коментарі, поширюєте це відео. Ну, а також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси.